У модульному містечку для переселенців на Запоріжжі зайнято лише третину помешкань. Решта будинків порожні. Містечко відкрили два місяці тому. Модульні оселі подарувала Німеччина, але охочих жити в них до останнього часу було небагато. Чому, дізнавалися наші кореспонденти.
У містечку, яке розраховане на п'ятсот сорок мешканців, зараз живе сто вісімдесят людей. Переселенці активніше почали заселятися після першого квітня, коли частину грошей за комуналку взяло на себе місто. Якщо раніше сплачували триста двадцять гривень на місяць з людини, тепер сто п'ятдесят.
Были выставлены коммунальные платежи в части э, предъявления им к оплате лишь ста пятидесяти гривен. Вся та разница и дельта, которая шла и идет выше этой суммы, компенсироваться будет за счет средств местного бюджета.
Марина з дочкою переїхали до Запоріжжя з Донецької області. У модульне містечко вселилися одразу після його відкриття. Бо знімати квартиру за дві тисячі гривень було задорого, а тут ціна у кілька разів менша, задоволена й умовами.
Скромненько, но уютно, потому что он, у меня в комнате находится э, кровать, в принципе, у ребенка у меня все отдельно, выдали нам и одеяло, и постельное полотенце, ну все, и подушки, все для необходимости. У меня плюс э, это душевая отдельно с ребенком.
Тепер сусідів у Марини побільшає. У мерії кажуть, за останні кілька тижнів кількість охочих заселитися в модульне містечко зросла.
Каждый день у нас заполняется городок э, порядка десяти человек в день. Цена уменьшилась, и люди начали заселяться.
В адміністрації містечка очікують, що найближчим часом воно повністю буде заселене. Людмила Співак, Юрій Коломієць, Віктор Петренко. Новини на Першому.